Дорогі семикласники, тема відеоуроку – повторення матеріалу 5-6 класів, натуральні числа та дії з ними. Пригадаємо, що числа, які використовують для лічби предметів, називають натуральними. Наприклад, ми можемо підрахувати кількість шоколадок, зображених на екрані. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, можемо зробити певні висновки. Найменше натуральне число 1. Кожне наступне натуральне число більше за попереднє на одиницю, а найбільшого натурального числа не існує. Ми вже вміємо виконувати наступні дії з натуральними числами: додавання, віднімання, множення, ділення, порівняння, округлення, а також піднесення до степеня. Почнемо із додавання натуральних чисел. Багатоцифрові числа додають у стовпчик. Доданки записують один під одним так, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями тощо. А для зручності додавання першим записують більше число. Додавання виконують порозрядно, починаючи з найменшого розряду одиниць. Розглянемо приклад. Нам необхідно знайти суму двох натуральних чисел, а саме 5 мільйонів 782 тисячі 451 додати 651 тисячу 892. Починаємо додавати із найменшого розряду одиниць. 1 додати 2 буде 3, 5 додати 9 буде 14, 4 пишемо 1, пам'ятаємо, 4 додати 8 буде 12 та 1 – 13, 3 пишемо 1, пам'ятаємо, 2 додати 1 буде 3 та 1 – 4, 8 додати 5 буде 13, 3 пишемо 1, пам'ятаємо, 7 додати 6 буде 13 та 1 – 14, 4 пишемо 1, пам'ятаємо, 1 додати 5 буде 6. Одержали результат 6 мільйонів 434 тисячі 343. Розглянемо тепер віднімання натуральних чисел. Багатоцифрові числа віднімають у стовпчик. Від'ємник записують під зменшуваним так, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями тощо. Починають віднімати з найменшого розряду одиниць, а при необхідності позичають одну одиницю із наступного розряду, перетворюючи її на 10 одиниць даного розряду. Розглянемо наступний приклад. Необхідно знайти різницю двох натуральних чисел, а саме 642 тисячі 835 відняти 251 тисячу 796. Починаємо віднімати. 5 відняти 6 не можемо, будемо позичати. 15 відняти 6 буде 9. Тут уже не 3 залишилось, а 2, адже ми позичали. 2 відняти 9 не можемо, адже 2 менше, ніж 9. Знову позичаємо. 12 відняти 9 буде 3. Тут уже не 8 залишилося, а 7, адже ми позичали. 7 відняти 7 буде 0.
2 відняти 1 буде 1, 4 відняти 5 не можемо, будемо позичати, 14 відняти 5 буде 9, тут уже не 6 залишилося, а 5, адже ми позичали, 5 відняти 2 буде 3. Маємо результат 391 039. Розглянемо тепер множення натуральних чисел, а саме письмове множення стовпчиком. Перший приклад. 4752 помножити на 37. Зверніть увагу, що при множенні стовпчиком ми записуємо множники один під одним так, щоб вирівняти по правому краю. Починаємо множити. 7 помножити на 2 – 14, 4 пишемо 1, пам'ятаємо. 7 помножити на 5 – 35 та 1 – 36, 6 пишемо 3, пам'ятаємо. 7 помножити на 7 буде 49 та 3 – 52, 2 пишемо 5, пам'ятаємо. 7 помножити на 4 буде 28 та 5 буде 33. Тепер множимо на 3. 3 помножити на 2 буде 6, 3 помножити на 5 буде 15, 5 пишемо 1, пам'ятаємо. 3 помножити на 7 буде 21 та 1 – 22, 2 пишемо 2, пам'ятаємо. 3 помножити на 4 буде 12 та 2 – 14. Додаємо, при цьому четвірку зносимо, 6 додати 6 буде 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо, 2 додати 5 буде 7 та 1 – 8, 3 додати 2 буде 5, 3 додати 4 буде 7, одиничку зносимо. Маємо результат 175 824. Розглянемо другий приклад на множення. 487 помножити на 203. Починаємо множити. 3 помножити на 7 – 21, 1 пишемо 2, пам'ятаємо. 3 помножити на 8 буде 24 та 2 – 26, 6 пишемо 2, пам'ятаємо. 3 помножити на 4 – 12 та 2 – 14. Зверніть увагу, що на 0 зараз множити не будемо, адже 0 помножити на будь-яке число буде 0 і 0 записувати тут недоречно. Будемо далі множити на 2 і підписувати результат саме під двійкою. 2 помножити на 7 буде 14, 4 пишемо 1, пам'ятаємо. 2 помножити на 8 буде 16 та 1 – 17, 7 пишемо 1, пам'ятаємо. 2 помножити на 4 буде 8 та 1 – 9. Зносимо 1, зносимо 6, далі додаємо 4 додати 4 буде 8, 1 додати 7 буде 8, 9 зносимо. Маємо результат 98 861. Розглянемо тепер письмове ділення натуральних чисел, тобто ділення куточком. Треба перший приклад розглянути: 17 542 поділити на 7. Починаємо ділення, візьмемо 17 поділити на 7, буде по 2.
2 помножити на 7 – 14, підписуємо і віднімаємо. 17 відняти 14 буде 3, зносимо наступну цифру 5. 35 поділити на 7 буде по 5. 5 помножити на 7 – 35, підписали, а коли віднімемо, одержимо 0, 0 на початку писати не прийнято. Зносимо наступну цифру 4. Зверніть увагу, що 4 менше, ніж 7, і тому в такому випадку у частку треба записати 0, що ми зараз з вами і зробили, з'явився 0 на екрані в частці. Далі можемо знести наступну цифру 2, і 42 поділити на 7 буде 6, ділення закінчене. Наступний приклад. 8636 поділити на 68. Починаємо ділення, візьмемо 86 поділити на 68, буде по одному. 1 помножити на 68 буде 68, підписали. Далі відняли, одержали 18 і зносимо наступну цифру 3. 183 поділити на 68, візьмемо по 2. Перемножаємо 2 помножити на 68, буде 136. Знову віднімаємо, одержуємо 47. Зносимо наступну цифру 6. 476 ділимо на 68. Спробуємо взяти по 7. Перемноживши 7 на 68, одержуємо 476. Віднявши, маємо 0, що означає, що ділення закінчене. Повторивши основні правила, будемо закріплювати їх, працюючи з підручником. Розглянемо номер 1, завдання, обчисліть значення виразів та дізнаєтеся кількість мешканців у деяких містах України на момент останнього перепису населення у 2001 році. Дізнайтесь, до яких областей належать ці міста. Починаємо з першого завдання. 13 145 необхідно додати 7435. Зверніть увагу, що ми підписуємо доданки один під одним порозрядно, одиниці під одиницями, десятки під десятками тощо. Починаємо додавати. 5 додати 5 буде 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 4 додати 3 буде 7 та 1 – 8. 1 додати 4 буде 5. 3 додати 7 буде 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 1 додати 1 буде 2. Маємо результат 20 580. Друге завдання також на додавання, і я запропоную другий стовпчик виконати потім самостійно. Далі ми звіримося з відповіддю, а приклади в першому стовпчику ми пояснимо. Отже, третє завдання на віднімання. 78 117 відняти 13 256.
Починаємо віднімати. 7 відняти 6 буде 1, 1 відняти 5 не можемо, адже 1 менше, ніж 5. Будемо позичати. 11 відняти 5 буде 6. Тут уже не 1, а 0, адже ми позичали. 0 відняти 2 не можемо, знову позичаємо. 10 відняти 2 буде 8. Тут уже не 8, а 7, адже ми позичали. 7 відняти 3 буде 4, 7 відняти 1 буде 6. Маємо результат 64 861. Продовжуємо приклади із першого стовпчика. П'яте завдання на множення. 313 необхідно помножити на 42. Будемо виконувати множення у стовпчик, підписуючи множники один під одним так, щоб вирівняти по правому краю. 2 помножити на 3 буде 6, 2 помножити на 1 – 2, 2 помножити на 3 – 6. 4 помножити на 3 – 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо, 4 помножити на 1 – 4 та 1 – 5, 4 помножити на 3 – 12. Продовжуємо, 6 зносимо, 2 додати 2 – 4, 6 додати 5 – 11, 1 пишемо 1, пам'ятаємо, 1 додати 2 буде 3, одиничку зносимо, маємо результат 13 146. Розглядаємо сьоме завдання. 64 246 поділити на 13. Беремо 64, поділити на 13, візьмемо по 4. Адже пам'ятаємо, 13 помножити на 5 буде 65, а у нас в умові 64, тому 5 буде забагато, і ми взяли по 4. 4 помножити на 13 буде 52, віднімаємо, 4 відняти 2 буде 2, 6 відняти 5 буде 1. Далі зносимо наступну цифру 122. 122 треба поділити на 13. Візьмемо по 9. 9 помножити на 3 – 27, 7 пишемо 2, пам'ятаємо. 9 помножити на 1 – 9 та 2 – 11. Віднімаємо. 2 відняти 7 не можемо, позичаємо. 12 відняти 7 буде 5. Далі 1 мінус 1 буде 0, 0 на початку не пишемо. Зносимо наступну цифру 4. 54 поділити на 13 беремо по 4. 4 множимо на 13 буде 52. Віднявши, одержимо 2, зносимо 6 і 26 поділити на 13 буде по 2. Віднявши 26 відняти 26 одержимо 0, що означає, що ділення закінчене. Маємо відповідь 4942. Завдання у другому стовпчику пропоную виконати самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, а далі звіримося з відповідями.
Отже, приклади із другого стовпчика ми зараз бачимо на екрані. Звіртеся, чи правильно виконали ви завдання. Будемо рухатися далі, розглянемо номер 11. Треба обчислити значення виразу та дізнатися рік заснування Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Згадаємо порядок виконання дій. Якщо у виразі є дужки, то спочатку виконують дії в дужках. Далі виконують дії множення та ділення, а потім уже додавання та віднімання. Таким чином, першою дією у нас буде дія ділення в дужках, другою дією буде дія віднімання в дужках, третьою дією буде дія множення і четверта дія буде дія віднімання. Отже, перша дія – це дія ділення в дужках, а саме 166 788 необхідно поділити на 452. Якщо ми візьмемо спочатку 166, це буде менше, ніж 452, тому треба розглянути 1667. 1667 треба поділити на 452. Можна міркувати таким чином. 452 наближено дорівнює 450. Якщо удвічі збільшимо, це буде 900. Якщо збільшимо в 4, це буде 1800, це буде забагато, тому беремо по 3. 3 помножити на 2 буде 6, 3 помножити на 5 буде 15, 5 пишемо 1, пам'ятаємо, 3 помножити на 4 – 12 та 1 – 13. Віднімаємо. 7 відняти 6 – 1, 6 відняти 5 – 1, 6 відняти 3 буде 3. Одержали 311. Зверніть увагу, що остача завжди повинна бути меншою, ніж дільник, і зносимо наступну цифру 8. 3118 поділимо на 452. Враховуючи результат попередніх наших міркувань, ми можемо взяти тут по 6. 6 помножити на 2 буде 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо. 6 помножити на 5 – 30 та 1 – 31, 1 пишемо 3, пам'ятаємо. 6 помножити на 4 – 24 та 3 буде 27. Віднімаємо. 8 відняти 2 буде 6, 1 відняти 1 буде 0, 1 відняти 7 не можемо, позичаємо, 11 відняти 7 буде 4. Маємо 406 в остачі, це менше, ніж 452, і зносимо наступну цифру 8.
4068 поділимо на 452. Знову ж міркуємо, наприклад, таким чином. Якщо 452 ми на 10 би помножили, то ми б одержали 4520, а в нас 4068. Візьмемо менше, наприклад, по 9. 9 помножити на 2 – 18, 8 пишемо 1, пам'ятаємо. 9 помножити на 5 – 45 та 1 – 46, 6 пишемо 4, пам'ятаємо. 9 помножити на 4 – 36 та 4 – 40. Віднявши, одержимо 0, що означає ділення закінчене. Другою дією треба виконати дію віднімання у дужках, а саме від результату першої дії 369 треба відняти 125. Віднімаємо в стовпчик. 9 відняти 5 буде 4, 6 відняти 2 буде 4, 3 відняти 1 одержуємо 2. Результат 244. Третя дія – це буде дія множення, а саме 244 треба помножити на 409. Починаємо множити. 9 помножити на 4 – 36, 6 пишемо 3, пам'ятаємо. 9 помножити на 4 – 36 та 3 – 39, 9 пишемо 3, пам'ятаємо. 9 помножити на 2 – 18 та 3 – 21. На 0 ми не будемо множити, адже будь-яке число помножити на 0 буде 0, і 0 тут дописувати недоречно. Будемо множити на 4. 4 помножити на 4 – 16, 6 пишемо 1, пам'ятаємо. 4 на 4 – 16 та 1 – 17, 7 пишемо 1, пам'ятаємо. 4 помножити на 2 буде 8 та 1 – 9. Продовжуємо, зносимо 6, зносимо 9, додаємо 1 додати 6 буде 7, 2 додати 7 буде 9, 9 зносимо. І четвертою дією треба виконати дію віднімання, а саме від результату третьої дії 99 796 віднімемо 97 962. 6 відняти 2 буде 4, 9 відняти 6 буде 3, 7 відняти 9 не можемо, адже 7 менше, ніж 9, позичаємо, 17 відняти 9 буде 8, тут уже не 9, а 8, адже ми позичали, 8 відняти 7 буде 1. Одержуємо відповідь 1834. Таким чином ми дізналися рік заснування Київського національного університету імені Тараса Шевченка, це 1834 рік. Вдома виконайте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!